Про опалювальний сезон у Дніпрі поговоримо сьогодні з директором комунального підприємства «Теплоенерго» Андрієм Клименком. Вітаю вас.
Добре.
Ви очолюєте найбільше теплопостачальне підприємство нашого міста. Скільки маєте котелень і абонентів?
Ну, на даному разі в нас більш ніж 370 котелень. Ці котельні обслуговують, подають споживачам тепло понад 3300 будинків.
Це багатоповерхівки переважно?
Да, багатоповерхівки, звісно. Переважно багатоповерхівок у нас.
Приватний сектор є у вас?
Ні, приватний сектор ні, приватний сектор ні, там вони своє паливо.
Взагалі немає.
75 лікарень ми, 200 шкіл, 162 дитячих садочка. Всі вони наразі, дитячі садочки і лікарні, на всі 100% зараз тепло.
А, тобто всі вже підключені, так? Бо обіцяли, що школи, заклади культури, лікарні, вони в першу чергу будуть.
Так. В першу чергу, так.
Тобто це покроково вже відбулося, так?
Як тільки було розпорядження, вже десь на другу добу вже вони були всі з теплом. Всі, хто раніше просив, хтось там пізніше трошки давайте, бо вони якісь там ремонтні роботи виконують. Але на сьогоднішній день у нас всі 100% з теплом лікарні.
А, до речі, чи всі вже навчилися спускати повітря на верхніх поверхах, бо це така вічна проблема.
Ні, не всі навчилися, і багато людей, які не хочуть навіть навчатися, і вони телефонують, багато скарг на те, що от ви повинні прийти і зробити. Стосовно до теплоенерго, то ми обслуговуємо тільки котельні і наружні тепломережі. А вони, якби, ну, ми, звісно, якщо є вільні люди і вільний час, то я своїх фахівців відправляю на ті адреси. Мені особисто пишуть там в Фейсбуці, там в месенджери закидують, то що там допомогти просять.
А якщо коротко, ця процедура, що має відбутися, що мають мешканці верхніх поверхів робити?
Стосовно кожного дому, це окрема подія. Тому що є багато там ОСББ, поробили ремонти, поробили там, є баланс, є що обслуговуючі організації, там аварійна служба нашого міста. Вони знають, де які засувки треба підкрутити, де в кого якийсь перероблений був стояк, де що перенесли.
Тобто це не самостійно мають люди робити?
Якщо вони знають, що воно в них завжди діє, і я знаю, що надо мною сусід, якого є там вентиля, які треба покрутити, то, звісно, вони реагують на це. А якось, ну, є моменти, і вони дзвонять, та ми там покрутили, покрутили, а воно тепло не пішло. Не пішло тепло, я послав фахівців, вони зайшли, забитий фільтр на лічильнику був. Ну, тобто люди не всі розуміють, що є фактори. Ну, я ж кажу, це стосовно випадку, треба розбиратися по місту.
В кожному випадку. Наскільки збільшилась кількість аварійних викликів і чи вистачає людей, чи вистачає бригад?
Ну, я скажу, що в такий нелегкий час в нашій країні справляємось. Я ж кажу, що є такі Звертання, де, ну, дійсно там когось одна батарея не гріє, а в кого весь під'їзд не гріє. Звісно, ми спочатку займаються люди під'їздом, а потім вже особисто ходять батареї, допомагають людям розвивати. Ну, заявки є багато, ну все в робочому режимі, ну, поки справляємось. Ну, я думаю, у нас на налагоджуванні роботи, якби це є технічні такі є моменти, що на налагодження роботи, щоб все місто було 100% було в тонусі тепла, 100%, то десь 2 тижні. Це вже в нас другий тиждень, як іде налагодження опалювального періоду.
А чи приймали на роботу до себе переселенців, фахівців-переселенців?
Так, приймали.
Є у вас такі, так?
Є, да, у нас є переселенці, є, які були, приїхали, попрацювали там чоловіки, звісно, які відправили дружин за кордон, там сім'ї свої. Вони у нас попрацювали, потім теж, ну, десь переїхали, виїхали. Да, є такі люди, які у нас працюють переселенці.
А яку температуру зараз підтримуєте? Бо влітку уряд говорив, що буде температура не нижче 16 градусів, але не вище 18-20. Чи так воно насправді?
Офіційного документа з розпорядженням, що воно повинно бути тільки 16 градусів, не знаходило. Не знаходило, і ми працюємо в температурному режимі, так як у нас є температурний графік, яка, так, як кожного року працювали, да.
Як працювали за попередніми сезонами, так?
Але ну, зараз там 18-20 є температура.
Це яка температура?
Але же якщо тільки ми будемо видавати на 16 градусів, є же ж котельня знаходиться поруч, а є котельня знаходиться в кілометрі від будинку. Звісно, що туди вже 16 не дойде, якщо я буду видавати на 16 тільки. То це, ну, це така система, звісно, буде ще нижча.
Угу. Там ще нижче буде.
Ну, ми будемо реагувати, будемо якось це все крутити.
А оці 370 котелень, скільки з них модернізовані? От щоб не було такого, що тут у нас 20, а там доходи, і там вже 15.
40-50 вже модернізованих. Ну, ми ж, звісно, кожного року ми повторюємо, ми продовжуємо це все модернізовувати, заміна насосного обладнання. Ви ж бачите, скільки ми тепломереж міняємо і утеплюємо багато, і реагуємо, де хтось там обідрав, є багато безхатніх, які обдирають ізоляцію, сплять на цих тепломережах наших. Так що ми, ну, за цим контролюємо і завжди ставимо свої плани для модернізації. Місто нам, міська влада нам дуже допомагає в цьому, і у них стає пріоритеті для того, щоб у людей тариф не скакав і щоб люди тепло получали в повному обсязі.
Якщо тепло подали, значить блакитне паливо закупили. Через передплату, як зазвичай, чи як вся процедура проходить?
Блакитне паливо зараз не тільки по передплаті, а ще й по повному обсязі повинна бути оплата.
Тому, якщо бачите, у нас почався опалювальний період, то у нас поки все йде по плану.
Все нормально, слава Богу. На який період закупили, наскільки вистачить?
На весь опалювальний період у нас є договір підписаний.
Тобто це до якого?
Ну, як до марта місяця.
До марта місяця включно всього вистачить палива.
Да.
Скільки ваші абоненти завинили за тепло в минулих сезонах? Болюча тема.
Ну, за весь період, так, да, це болюча для всіх тема. Вони завинили десь 1 340 мільйонів.
Чи можете назвати найбільші борги? Ну, звичайно, без прізвищ, без адрес, але ну, що це за суми от максимальні?
Ну, 93-ї Холодноярської бригади в одній квартирі заборгованість 279 тисяч.
Скільки люди винні?
Це вони не платили зовсім ніколи. Ну, з приводу зовсім ніколи.
Це роками люди не платять.
Богдана Вернадського 35, 111 тисяч заборгованість. Ну, ось десь.
А вони спроможні якось, ну, ви з'ясовували?
Саме цікаве, що є ці люди, які багато боргних, то вони спроможні платити. Вони такий принцип тримають, що ви мені зробите.
От зараз у воєнний час які заходи впливу ви маєте на таких людей?
Ну, проводимо роз'яснювальну роботу. Проводимо роз'яснювальну роботу, на дошку оголошень вивішуємо боржників, для того, щоб вони заключали на реструктуризацію боргів. На Глінки 15А там завжди працюють, і в суботу працюють люди для того, щоб приймати всі заяви, всі відпрацьовувати. Багато людей, які приходять за перерахунки, якісь виясняти стосунки.
Тобто приходять люди, так, на...
Приходять. Ну, на даний етап 260 договорів заключено на реструктуризацію, це десь на 5,5 мільйонів гривень.
А в воєнний час взагалі ви ніяк не можете, так? Тільки от роз'яснювали. В суд ви можете подати.
Що до війни подавалось, те воно в роботі і є. То, звісно, зараз ми не накаляємо так. Ну, хотілося б, щоб люди були більш як відповідальні до цього ставились, то що вони, ну, требують, що ми їм повинні подавати тепло, але при цьому вони не розуміють, що нам треба заробітну платню платити, нам повинні фахівці якісь зберігатись на робочих місцях, нам треба матеріали за щось закупати. І з таким станом скрутним, як за газ, треба предоплату кинути та ще й повністю оплатити це. Нам на це треба кошти. Ми ж, ну, нам же ж.
От ви кажете, що блакитне паливо закупили, так? А чи вистачить грошей, якщо люди не будуть сплачувати, тим паче, що зараз, ну, багато хто опинився без роботи, в скрутному становищі, і вони не зможуть фізично платити за опалення?
Ну, я не можу 100% казати, що ми впораємося з цим. Це важко. Нас підтримує міська влада, да, у нас є якісь домовлення, у нас меморандуми є, які ми витримуємо. Тому я людей дуже прошу, щоб вони відповідально до цього відносились. Нам треба якось теж існувати, нам треба якось своє підприємство, його як здержувати в робочому стані, модернізації якісь просувати на наших об'єктах.
А дивіться, оці 270 тисяч, наприклад, боргу, це ж вартість, в принципі, квартири, так?
майже.
Майже да. Майже да.
Тобто там немає ніякої процедури, якщо ти не хочеш, можеш, але не хочеш сплачувати, то
Ну, я ж кажу, що коли вони до суда доходить все, то вони можуть це квартиру забрати.
держава може забрати квартиру.
Так, да, держава може.
Ну і чимало дніпрян, втікаючи від війни, закрили квартири та поїхали хто за кордон, хто на захід, в інші регіони. Чи мають вони сплачувати за тепло, якщо закрита квартира, вони там не проживають, не мешкають?
Звісно, мають. Звісно, мають сплачувати, тому що тепло подається на будівлю, і в цілому комплексі, по їхніх батареях, хоч і навіть там зачинені двері, тепло все одно туди поступає.
Дякую вам, пане Андрію, за ваші відповіді, за ваш час. Нагадаю, що сьогодні про опалювальний сезон ми говорили з директором комунального підприємства «Теплоенерго» Андрієм Клименком.